Лідер Omega-3 та лікар для печінки. Рижієва олія. Що це та з чим її їдять? Підтримка для здоров'я, поліпшення чутливості до інсуліну, підтримка імунітету, зміцнення судин. Суперкорисний осінній салат, заправлений рижієвою олією. Рижій – це олійна рослина з родини капустяних. Добре поєднується з салатами з моркви, буряка, капусти, селери тощо. Ось як виглядає насіння. Його іноді називають дикою льнянкою або німецьким кунжутом. З нього отримують олію, яка високо цінується за свої поживні та лікувальні властивості. Високоякісна рижієва олія використовується в кулінарії, медицині та косметології. Для салату я натерла топінамбур, природний пробіотик. Він має високий вміст інуліну, поліпшує травлення та знижує цукор в крові. Моркву для зору, для серця та імунітету і буряк. У стародавньому Римі буряк використовували як ліки від гарячки та проблем із травленням. Пекінська капуста – чудовий овоч для підтримання водного балансу. Ця капуста на 95% складається з води, що робить її лідером серед продуктів для зволоження організму. І, звичайно, природний антибіотик цибулю. В цибулі міститься L-триптофан, амінокислота, яка сприяє виробленню серотоніну і мелатоніну, покращує сон і знижує рівень стресу. Заправляю салат рижієвою олією холодного віджиму. Це багате джерело Omega-3 та омега-6 жирних кислот. Знижує рівень поганого холестерину та підтримує баланс у крові, зменшує ризик атеросклерозу. Омега-3 жирні кислоти в рижієвій олії покращують чутливість клітин до інсуліну, що важливо для контролю рівня цукру в крові. Високий рівень вітаміну Е чинить антиоксидантний захист, захищає печінку та зміцнює серцево-судинну систему. Рижієва олія може бути корисною для людей з діабетом завдяки своїм властивостям, які підтримують здоров'я серця, зменшують запалення та покращують чутливість клітин до інсуліну. Але перед вживанням рижієвої олії при діабеті бажано проконсультуватися з лікарем, щоб оцінити її дозування та можливість інтеграції в дієту. Ця олія має свіжий насичений смак, легкий горіховий відтінок, що нагадує мигдаль або фундук. Деякі люди відчувають легку пікантність або гостроту в післясмаку. Рижієва олія може мати легкий аромат і смак, схожий на свіжі трави або насіння льону. На завершення додаю ще трохи лимонного соку. Це ідеальний салат для підтримки міцного здоров'я.
Бажаєте замовити якісну олію? Пишіть у коментарях і завжди думайте, що кладете до рота.